Дивіться, як взагалі все працює далі. Ви. І, наприклад, у вас є три знайомих. Цей вийшов на рівень, наприклад, вісімсот P V, цей вісімсот P V і цей вісімсот P V. Наприклад, наприклад. В організації цієї людини знаходиться десять чоловік. На організації цієї людини знаходиться десять чоловік. І в організації цієї людини знаходиться десять чоловік. Чоловік. По бонусній шкалі вісімсот знаходиться між шістсот і тисяча двісті. Це, ну, це прикладно. Все це дуже прикладно, друзі. шість відсотків. шість відсотків. шість відсотків. Тільки що ми говорили з вами про те, що шість відсотків дає можливість вже отримувати близько трьох тисяч гривень. Ваш знайомий, організувавши цю роботу, вже заробляє плюс три тисячі гривень. Цей знайомий плюс три тисячі гривень. І цей знайомий плюс три тисячі гривень. Ви колись це змогли, і вони це зможуть. Но саме цікаве, саме цікаве, що ми також тут присутствуємо. Ми зацікавлені, щоб це все росло. Тепер друге питання. Чи зацікавлені ці люди, щоб ми їм допомагали рости? А чи зацікавлені ми, щоб вони росли? Коли ми і вони зацікавлені в рості, друзі, це сама сильна, сама сильна система для росту, сама найбільша мотивація. І от тепер дивіться, проста математика. Заканчуємо. вісімсот тут, вісімсот тут, вісімсот тут. Це дві тисячі чотириста P V. По бонусній шкалі дві тисячі чотириста P V це дванадцять відсотків. дванадцять відсотків. Давайте собі таку змоделіруємо модельку. Дуже просто. Ви нічого не робили. Ну, якийсь такий період був, що ви не змогли. Ви на місяць випали з життя, поїхали кудись, треба. Життя таке. Зробили нуль P V. Взагалі ніяких покупок не робили. Ваша організація організувала товарооборот дві тисячі чотириста балів. дві тисячі чотириста балів. Тепер дивіться, самий, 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 самий закон, самий, самий крутий закон цієї справи. Ви на рівні дванадцять відсотків. Цей чоловік на рівні шість відсотків. Ви отримуєте різницю дванадцять мінус шість – шість відсотків. Звідси шість відсотків і звідси шість відсотків. Це так, це так воно все считається. Так воно все считається. Тепер давайте считати. шість відсотків з вісімсот P V, шість відсотків з вісімсот P V, шість відсотків з вісімсот P V. Це В сумі, якщо це посчитати, це шість відсотків з вісімсот плюс вісімсот і плюс вісімсот. Це дорівнює шість відсотків з дві тисячі чотириста в P V. Якщо ми P V переведемо в гривні, дві тисячі чотириста умножаємо на п'ятдесят. Скільки ми получаємо? сто двадцять, так ведь? сто двадцять і три нуля. В гривнях це сто двадцять і три нуля гривень. сто двадцять тисяч гривень. шість відсотків із ста двадцяти тисяч гривень. Це сім тисяч двісті. Суть басни следующая. Ви допомагаєте трьом людям заробити по три тисячі, щоб заробляти сім. Я те саме з вами роблю, щоб заробляти ці гроші. Це така математика. Це така математика. Це така математика. Ми з вами зрозуміли, да, що з людей, які знаходяться в цій організації, з десяти чоловік, два, три будуть з нами активні. Може, один. Всі остальні будуть просто споживачі-покупці. Все дуже просто. Не всі будуть там летіти в бізнес і так далі. Основна маса людей — це будуть споживачі, яким возять додому і вони отримують кешбек. Ситуація зрозуміла? Ситуація зрозуміла.